Чи відчували ви коли-небудь, дивлячись на нічне небо, як мороз пробігає по спині? Не від холоду, а від глибокого первісного страху? Страху перед безмежною порожнечею, невідомим, що розкинулося за межами нашого світу. Це, друзі, і є astrophobia – страх перед космосом. Це страх, глибоко вкорінений в нашій людській психіці, страх перед невідомим, неконтрольованим, безкінечним. Люди люблять комфорт. Як то кажуть, що для кота добре, для людини смерть. Ми любимо твердий ґрунт під ногами, повітря, яким дихаємо, наше звичне оточення. Космос викидає все це у вікно. Там, за межами, холодна, безжальна порожнеча, повна незбагнених небезпек і таємниць, від яких мурашки біжать по шкірі. Але чому? Чому думка про те, щоб покинути нашу блакитну цятку і вирушити в космос, наповнює нас таким страхом? Щоб зрозуміти астрофобію, ми повинні зрозуміти наше місце у Всесвіті. Уявіть собі Землю, наш дім, маленький, блакитний мармур, що висить у безмежному космосі. Тепер уявіть собі наше Сонце, гігантську кулю вогню, яка карликово виглядає поруч з нашою планетою. І це тільки початок. Наше Сонце – це лише одна з мільярдів зірок у чумацькому шляху, який, у свою чергу, є лише однією з мільярдів галактик у спостережуваному Всесвіті. Масштаб майже незбагнений, відстані такі величезні, що перевершують наше повсякденне розуміння, як відстань з Києва до Львова, але мільйон разів більша. Цього достатньо, щоб кожен відчув себе маленьким, нікчемним, а навіть наляканим, як мурашка у безкрайньому степу. А в цьому жахливому безмежжі діють сили, які ми ледве починаємо розуміти. Чорні діри, ці космічні монстри, що пожирають все на своєму шляху, їхня гравітація така сильна, що навіть світло не може вирватися. Наднові зірки – вибухова смерть зірок, що вивільняє неймовірну кількість енергії. А потім тиша. Оглушлива тиша космосу, порожнеча, в якій жодний звук не може поширюватися, лише слабкий відголос космічного випромінювання. Наче самотній мандрівник у безкрайньому степу, що вслухається у безмежний простір. Ці явища одночасно захоплюють і лякають, нагадуючи нам про сувору силу та байдужість Всесвіту, мов давні легенди про могутніх і непередбачуваних велетнів. Це первісний інстинкт, механізм виживання, який вмикається, коли ми стикаємося з чимось таким, що знаходиться поза нашим контролем, ніби зустріч з таємничим привидом у старому замку. Але що, як замість того, щоб боятися невідомого, ми спробуємо його зрозуміти? Так, як колись робили наші предки, що дивилися на небо і намагалися розгадати його таємниці. Ми – істоти візуальні. Ми покладаємося на наші відчуття, на наше сприйняття розміру та відстані, щоб зрозуміти світ навколо нас. Так само, як колись наші предки покладалися на свої чуття, щоб вижити в дикій природі. Але в космосі наші відчуття нас підводять. Величезні відстані, космічні масштаби просто поза нашим справжнім розумінням.
Уявіть собі, що ви намагаєтеся осягнути відстань до полярної зірки. Зірка може здаватися маленькою цяткою світла, але вона може бути пекельним жаром, більшим за всю нашу сонячну систему, більшим навіть за наше рідне Чорне море. Наш розум намагається знайти сенс у цих масштабах, знайти знайомі точки відліку, але цього недостатньо. Це як спроба зрозуміти нескінченність. Це як спроба втримати океан у долонях. Його велич, безмежність витікає крізь пальці. Як вода в Дніпрі. Ця боротьба за розуміння, за поєднання знайомого з тим, що справді чуже, лежить в основі астрофобії. Відстані між зірками, що вимірюються у світлових роках, час, який потрібен самому світлу, щоб їх подолати, такі величезні, що вражають розум. Це як намагатися виміряти відстань від Києва до Львова у міліметрах. Це самотність, відмінна від усього, що ми можемо пережити на землі, відокремлення не лише кілометрами, але й часом та розумінням. Як самотній вітрильник у безкрайньому океані. А в цих величезних просторах ніщо ховається щось ще страшніше. Космос часто описують як порожнечу, але насправді він зовсім не порожній. Він наповнений морем частинок, випромінювання та сил, які ми тільки починаємо розуміти. Це як бабусин борщ, ніби простий, а скільки в ньому інгредієнтів. Темна матерія, невидима субстанція, що зв'язує галактики. Її присутність відчутна, але її природа залишається невідомою. Як той легендарний золотий поїзд, всі про нього чули, ніхто не бачив. Темна енергія – таємнича сила, яка прискорює розширення Всесвіту. Це як дріжджова булочка, росте і росте осте, а ніхто до кінця не знає чому. Ці невидимі сили, ці шепоти чогось поза нашим розумінням, додають ще один шар тривоги до космічного гобелену. Як ті дивні історії про водяників та русалок, ніби казки, а все ж мурашки по шкірі. Вони нагадують нам, що попри весь наш науковий прогрес, ми все ще дивимося крізь замкову щілину, помічаючи реальність набагато більшу та складнішу, ніж можемо собі уявити. Трохи як з тим прислів'ям: чим більше знаєш, тим менше розумієш. Це відчуття невидимого, невідомого, що чатує поза межами нашого сприйняття, поєднується з первісним страхом, страхом перед темрявою, перед хижаком, що ховається в тінях. Як баба Яга в лісі, ніби її немає, а страх є. Космос з його неосяжним простором та таємницями стає найбільшим втіленням цього страху, царством, де все можливо, а відомі закони фізики ніби вигинаються та ламаються. Як у вірші Міцкевича, чуття і віра сильніше промовляє до мене, ніж мудреця скельце й око. Мабуть, найстрашнішим аспектом космосу є його величезний розмір, його уявна безмежність.
Нашим умам, звиклим до обмежених просторів та лінійного часу, важко осягнути концепцію чогось, що не має ні кінця, ні меж. У кожному напрямку, куди ми дивимося, кожен телескоп, який ми спрямовуємо в порожнечу, показує нам лише більше галактик, більше зірок, більше простору. Це розуміння безмежності може бути як натхненним, так і жахливим. Воно підриває наше відчуття місця, нашу важливість у великій схемі речей. Мов космічна цяточка, бліда, як казав Лем. Чи ми лише космічна випадковість, швидкоплинний спалах у безмежному просторі часу і простору? Цей екзистенційний страх, це відчуття нікчемності перед обличчям безмежності, є потужним спусковим гачком астрофобії. Він змушує нас зіткнутися з нашою власною смертністю, швидкоплинною природою нашого існування у порівнянні з космічними масштабами часу, які розгортаються у Всесвіті. Наше життя, яке вимірюється десятиліттями, це лише мить порівняно з мільярдами років, протягом яких зірки живуть і вмирають. Уявіть собі, що ви дрейфуєте посеред Тихого океану, наче крихітна крихта на поверхні безкрайнього моря. Берег не видно, а глибини кишать невідомими істотами. Це відчуття ізоляції, безпорадності, цілковитої нікчемності перед обличчям величезної сили – це і є суть астрофобії. А тепер помножте це відчуття на мільйон, замініть океан на чорну, нескінчену порожнечу космосу і почнете розуміти суть цього страху. Там зовні ви не просто самі, ви – ніщо, порошинка в космічному урагані. Кожне людське досягнення, кожен тріумф і трагедія, кожна історія кохання і кожен акт ненависті – все, що відбувається на цій маленькій крихкій планеті, меркне перед величчю Всесвіту. Це урок смирення, а для деяких – жахлива думка. Всесвіт – це не статична, незмінна завіса. Це динамічна сутність, яка постійно розвивається, сповнена потужних сил та дивних явищ, що випробовують наше розуміння фізики та самої реальності. Квазари, далекі галактики, що живляться над масивними чорними дірами, випромінюють більше енергії, ніж цілі галактики. Ці небесні об'єкти, такі ж прекрасні, як і жахливі, демонструють сиру силу Всесвіту, міць, яка затьмарює нашу. Немов гусари проти танка. Вони нагадують нам, що ми не маємо контролю, що в космосі діють сили, що далеко виходять за межі нашого розуміння, а тим більше за межі нашого контролю. Як то кажуть, людина стріляє, а Бог кулі носить. А потім є шепіт, натяки на щось більше, щось, що виходить за межі нашого теперішнього розуміння. Можливість існування інших вимірів, паралельних всесвітів, сама тканина реальності змінюється та перетворюється на наших очах. Як у баладі про пана Твардовського, який хотів обдурити диявола. Саме ці речі не дають астрофізикам спати, таємниці, які підживлюють нашу цікавість і водночас розпалюють наші страхи, немов вогонь у серці вавельського дракона. Зірки, ці мерехтливі цяточки світла на нічному небі, здаються вічними, незмінними. Але зірки, як і ми, мають свій цикл життя, а їхня смерть буває вражаюче бурхливою.
Коли масивна зірка добігає кінця свого життя, вона може вибухнути з силою мільярда сонць. Це супернова, на короткий час затьмарюючи своїм сяйвом цілі галактики. Немов хоче показати всю свою міць, як козак Мамай перед кошем. Ці космічні феєрверки – це не тільки прекрасне видовище, але й передвісник знищення. Мов останній день масниці. Енергія, що вивільняється під час вибуху супернової, неймовірна, здатна знищити будь-яку планету, що обертається навколо зірки, огорнути її смертельним випромінюванням. Ніби сам Змій Горинич випустив своє полум'я. Навіть з безпечної відстані, світлових років звідси, можна відчути наслідки супернової. Ударна хвиля від цих вибухів мандрує між зоряним простором, стискаючи газ і запускаючи процес утворення нових зірок, наче луна від козацьких пісень. Але це палиця з двома кінцями. Ці зоряні вибухи розсіюють по галактиці важкі елементи, будівельний матеріал планет, а зрештою самого життя. Немов добра чарівниця розсипає чарівні зернята по всій землі. Космос часто описують як тихий, як порожнечу, де звук не може поширюватися. Але ця тиша оманлива. Всесвіт – це симфонія бурхливих явищ, космічний балет зіткнень, вибухів та гравітаційних взаємодій. Все відбувається в масштабах, що перевершують людське розуміння. Галактики, ці величезні острови зірок, дрейфують у просторі, притягуючись одна до одної взаємною гравітацією. Коли вони стикаються, це як танець руйнування в уповільненому темпі. Зірки викидаються в міжгалактичний простір, а хмари газу стискаються, утворюючи нові покоління зірок. Ці космічні зіткнення не гіпотетичні події, вони відбуваються навколо нас, формуючи всесвіт, який ми бачимо сьогодні. Наша власна галактика, Чумацький шлях, знаходиться на курсі зіткнення з нашою найближчою сусідкою – галактикою Андромеди. Через мільярди років ці два галактичні гіганти зіллються в видовищному шоу космічних феєрверків. Безмежність космосу не тільки фізично вражає, але й емоційно ізолює. Уявіть собі, що ви дрейфуєте у скафандрі, прив'язані до свого космічного корабля, а Земля – це далекий блакитний мармур серед чорноти. Тиша оглушує, переривається лише шипінням подачі кисню та биттям вашого власного серця. Зірки, ці далекі сонця, не пропонують тепла ані затишку. Це лише цяточки світла, що нагадують про величезні відстані, які відділяють нас від усього, що ми знаємо і любимо. У цій холодній та байдужій порожнечі легко відчути себе зовсім самотнім, нікчемним, пилинкою, що дрейфує у безкінечному морі темряви. Це відчуття космічної самотності, частий мотив у науковій фантастиці, як от у Солярісі Лема. Але це дуже реальний страх для астронавтів, які наважаться вийти за межі захисного кокона земної атмосфери. Якщо Всесвіт такий величезний, якщо існують мільярди зірок і планет, то, певно, ми не можемо бути самі, правда? Це просте питання, відоме як парадокс Фермі, вже десятиліттями непокоїть астрономів та письменників-фантастів. Якщо розумне життя поширене у Всесвіті, то де ж всі?
Відсутність будь-яких підтверджених доказів існування позаземних цивілізацій, попри десятиліття пошуків, є водночас і цікавою, і тривожною. Чи справді ми самі у цьому безмежному космічному океані, мов самотній човен у морі? А може, існують інші цивілізації, можливо, більш розвинені, ніж наша, які спостерігають за нами з укриття? Можливості безмежні, і саме це робить парадокс Фермі таким лякаючим. Він змушує нас зіткнутися з думкою, що ми не є центром Всесвіту, що ми можемо бути навіть не особливо унікальними, як звичайна людина. І ставить тривожне питання: якщо ми не самі, що це означає для майбутнього людства? Страх перед космосом стосується не лише астронавтів. Багато людей відчувають глибокий, майже інстинктивний страх, коли стикаються з неосяжністю Всесвіту. Їхні історії розкривають психологічний вплив астрофобії. Дехто описує запаморочення, відчуття падіння у прірву, ніби вони герої потопу Сенкевича. Інші відчувають себе ніби мурахи перед могутністю космосу, зовсім маленькими, як герої хлопів Реймонта. Для багатьох саме тиша і порожнеча космосу викликають найбільший страх, нагадуючи їм про крихкість людського існування, немов вірші Стафа. Космонавти, попри свою мужність, не застраховані від страху. Тренування допомагають, але вони все одно залишаються людьми. Як і ми, вони відчувають емоції, можливо, навіть сильніше, як герої потопу Сенкевича. Багато з них розповідають про психологічні випробування, боротьбу з власними слабкостями, про моменти захоплення, що переплітаються з самотністю та жахом. Як самотність на безмежному океані, яку описували українські моряки. Краса Землі, нашої планети-матері, контрастує з темною порожнечею космосу, ніби близько, а водночас так далеко. Михайло, досвідчений український космонавт, сам це відчув. Під час космічної прогулянки він віддалився від станції. Попри засоби безпеки, його охопив первісний, паралізуючий страх. Страх перед невідомим, перед нескінченністю. Astrophobia може бути паралізуючою, але є способи впоратися зі страхом та знайти захоплення в космосі. Зміна перспективи допомагає, зосередження на красі Всесвіту. Знання та розуміння можуть принести заспокоєння. Так як Миколай Коперник, який відкрив, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки. Освіта стає щитом перед невідомим. Зв'язок з чимось більшим, як мистецтво чи духовність, допомагає. Це може бути церковний хор, що співає Богородицю, або споглядання зірок, як наші предки. Безмежність космосу пропонує перспективу на наші страхи. Сара знайшла заспокоєння в малюванні нічного неба. Зовсім як Косак, що малював битви, вона малювала космос. Її мистецтво стало способом знайти красу та сенс. Astrophobia – це не якийсь новий страх. Це страх, який переслідував людство протягом століть, знаходячи своє відображення в наших міфах, релігіях та мистецтві.
Від давніх оповідань про небесні істоти до сучасних науково-фантастичних фільмів, неосяжність і байдужість космосу вже давно є джерелом захоплення і жаху. Згадайте космічний жах Говарда Лавкрафта, де людство – це лише порошинка у Всесвіті, яким правлять давні, незбагнені істоти. Або уявіть собі крижану порожнечу космосу у фільмах, таких як дві тисячі один «Космічна Одіссея» чи «Чужий», де тишу порушує лише шипіння кисню та скрегіт металу. Ці історії, хоч і вигадані, звертаються до наших найглибших страхів, пов'язаних з Всесвітом, нашої незначущості, нашої крихкості та можливості того, що ми не одні. Вони пропонують катарсис, спосіб зіткнутися з нашими космічними страхами у безпечному та контрольованому середовищі. Вони також служать нагадуванням про те, що ми не самотні у своєму страху. Astrophobia – це спільний людський досвід, свідчення сили Всесвіту, що надихає і лякає. Зіткнувшись віч на віч з нашими страхами, ми відкриваємо для себе безмежні можливості. Астрономія та дослідження космосу – це глибоко людські прагнення. Рухомі цікавістю, вони змінюють нас, трансформують наші погляди, як Коперник, що зупинив сонце та зрушив землю. Замість того, щоб боятися невідомого, ми можемо пізнати його, наче власний сад, відкриваючи для себе всесвіт, сповнений краси та можливостей, немов пан Твардовський на місяці. Можливо, ключем до подолання астрофобії є перспектива. Коли ми зосереджуємося лише на неосяжності космосу, на неймовірних відстанях, космічних масштабах часу, які роблять наше власне життя таким крихітним, легко почуватися пригніченим, нікчемним, навіть наляканим. А що як змінити наш погляд? Що як, замість того, щоб сприймати себе як нікчемні порошинки в холодній і байдужій порожнечі, ми побачимо себе частиною чогось набагато більшого, чогось древнього та величного, адже ми створені з того ж зоряного пилу, що й ці далекі зірки. Атоми наших тіл були скуті в серцях зірок, що вмирають, розкидані по космосу вибухами наднових, і зрештою з'єдналися, утворивши планету, яку ми називаємо домівкою. Страх часто походить з невідомого, але те, що невідоме, не обов'язково страшне. Кожне нове відкриття розширює наше розуміння космосу. Замість того, щоб боятися можливостей, що якби ми зустріли їх з розпростертими обіймами. Як сапер ставиться до мінного поля. У цій неосяжності криється потенціал неймовірних відкриттів, як сюрприз у посилці від тітки з Америки. Осягаючи космічну перспективу, усвідомлюючи як нашу незначність, так і наш зв'язок з Всесвітом, ми можемо знайти відчуття спокою, захоплення і глибокої вдячності за коротку мить, яку маємо в цьому надзвичайному існуванні. Як писав Міцкевич, зірки падали, як світлі іскри з димаря. Тож наступного разу, коли подивитесь у нічне небо і відчуєте той трепет астрофобії, не відводьте погляд. Прийміть страх, усвідомте його, але не дозвольте, щоб він вами заволодів.
Не дайте себе з'їсти дракону вавельському страху. Замість цього, нехай це буде нагадуванням про велич Всесвіту, таємниці, які він приховує, і неймовірну подорож, в якій ми знаходимося, намагаючись зрозуміти наше місце в космосі. Це як мандрівка пана Тадеуша, тільки в космічному масштабі. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі крізь астрофобію. Залиште лайк, коментар та поділіться відео. І не забудьте підписатися, щоб побачити більше.